Вітаю вас, друзі! Схоже, російські пропагандисти починають про щось здогадуватись.
Они должны что, разбомбить Москву, нанести удар по Санкт-Петербургу? Что они должны сделать?
Крым будет або украинским, або безлюдным.
Якось їхні ефіри останнім часом стають усе сумніші та сумніші.
Наверное, сегодня не очень будет веселый эфир, да и вообще они у нас какие-то не очень веселые, но тем не менее.
А все тому, що Збройні сили України продовжують знищувати російських загарбників на українській землі.
Серия взрывов Новой Каховки. Зачем они стреляют?
Російські пропагандисти вперто ніяк не можуть зрозуміти, за що Збройні сили України стріляють у російських загарбників, які усього лише мирно прийшли вбивати українців та захоплювати нашу країну.
Вот их логика, она в чем заключается? Вот это вот загадка, вот это удивительный совершенно феномен.
Все.
Я вже традиційно вам нагадую, друзі, просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Це допоможе цьому випуску набрати якомога більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні про ситуацію, зокрема, на півдні. Там відбуваються дуже цікаві речі. Пам'ятаєте той самий Новокаховський міст, по якому вже неодноразово били Збройні сили України?
Ничего не случилось.
Никакого ущерба нет.
Так ось, наша армія продовжує відрізати там російських загарбників і нещодавно завдала нового удару по мосту біля греблі у Новій Каховці. Ось прекрасні фото та відео наслідків руйнувань.
Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Это вообще никак ни на что не влияет.
Добиваясь совершенно удивительных результатов.
Російські окупанти, як завжди, брехали, що начебто атаку вони відбили, а ракети від Хаймарса позбивали.
Кроме того, сбиты в воздухе 4 реактивных снаряда «Хаймарс» в районе Новой Каховки Херсонской области.
Взагалі, росіяни зараз буквально щодня повідомляють, що вони знищують Хаймарси. От вже реально знищили навіть більше, аніж Україна отримала. Правда, реальність виглядає дещо інакше.
Этот спецотряд погиб в Стаханове, охотясь на химарсы. Больше 100 мальчишек.
Хороші новини надходять також і щодо Антонівського моста. По ньому сьогодні вночі Збройні сили України вдарили іще раз. На жаль, тут у випуску я не можу вам показати фото та відео влучань, а вони прекрасні. Проте, якщо ви досі не бачили, то в описі до цього відео я залишаю посилання на мій допис у Телеграмі, де це все можна подивитись.
Ничего не случилось.
С утра показывает, Антоновский мост стоит.
Никакого ущерба нет.
Никаких проблем.
Проблем это не составит.
Это вообще никак ни на что не влияет.
Мост находится, как вы видите, в целости и сохранности.
Російські загарбники поки ще публічно не реагували на ці нові влучання по Антонівському мосту, але я переконаний, що вони знову будуть розповідати, що це просто якийсь камінчик упав.
Знаете, вот бросили какой-то камешек по мосту и делаем из этого целую историю.
Фактично зараз Збройні сили України створили таку ситуацію, що російські загарбники на правому березі Дніпра на Херсонщині опинилися відрізаними, тому що мости, через які вони перекидали техніку та особовий склад, знищено. У них залишаються тільки понтонні переправи, які їм насправді не дуже допоможуть. У той же час голова Миколаївської ОВА Віталій Кім повідомив, що російські загарбники перекинули раптово своє командування із Херсону на лівий берег Дніпра, тому що, певно, вони переживають, що із ними може щось трапитись. Але росіяни при цьому навпаки, оце от знищення мостів на Херсонщині видають, як наче це їхня насправді перемога. А Україна відрізає зараз не сили російських загарбників, а саму себе.
А они Херсон, Херсонская область, Запорожская область и, видимо, не только ту часть, которую мы сейчас контролируем, они от себя отрезали.
Для чого ж Збройні сили України перерізають шляхи постачання російських загарбників у Херсоні, взагалі не зрозуміло.
Ради достижения совершенно непонятных военных целей.
Самі ж російські загарбники вже, схоже, готуються тримати оборону безпосередньо у Херсоні і встановлюють у місті протитанкові їжаки із дерева. І з настроєм у них там, мабуть, також не усе гаразд, судячи із того, скільки пляшок від етилового спирту вони викидують.
Жесть. Жесть.
У регіоні, окрім Збройних сил України, працює також і українське підпілля, наші партизани, і вони передають вітання кожному зраднику, який пішов працювати на окупантів.
Також нагадаємо вам про загадкове падіння лінії електропередач з Запорізької АЕС до анексованого Криму. Хотілося б розпочати, звичайно, з усім відомого Володимира Сальдо, але він невдало поїв та опинився в комі. Коллаборанты и предатели, мы знаем про вас все.
Где вы живете, что вы кушаете. Чекайте подарунків від нас.
До речі, а куди подівся той самий зрадник України Сальдо? Про нього вже декілька днів абсолютно нічого не чутно. Він же як наче просто втомився.
Есть просто, знаете, человеческая усталость. Ну, это называется человеческий фактор, правда?
Знаете, бывает перенапряжение организма. Человек должен просто-напросто отдохнуть.
Я не впевнений, що Сальдо іще взагалі існує, і я знаю точно, що перестане існувати і зрадник України Стремоусов.
Посмотрите в лицо этого человека и в мое лицо. Я лицо русского человека.
Опа, опа. Мы с вами, как ни странно, промежуток. Или промежность, если угодно, да?
Він вже й сам розуміє, що рано чи пізно його дістануть.
Я, конечно, желаю вам здоровья, чтобы этого не состоялось, чтобы спецслужбы работали наши хорошо, но риск страшный.
Убьют они все-таки меня или не убьют, или каких-то еще.
Взагалі, у мене таке враження, що насправді росіяни та їхні пособники ведуть війну проти України виключно для того, щоби якнайшвидше подохнути. Подохнути, мабуть, збирався і ще воєнний злочинець, російський ФСБшник Ігор Гіркін, який, виявляється, наче як хотів потрапити на фронт.
Игорь, ты зачем сбрил усы?
Значит, я совсем дурак или там... О, класс.
Він хотів знову особисто взяти участь у війні проти України, як він вже робив у 2014 році, але, здається, він так і не доїхав. Проте це не точно.
Был задержан, ну, знаменитый, для кого-то печально знаменитый Игорь Стрелков, он же Гиркин. Рвался на фронт, оказывается, очень сильно.
Із Гіркіна взагалі зараз ліплять на Росії дуже серйозного борця проти путінського режиму. Просто от таки це зараз чи не головний опозиціонер, із яким дивовижним чином досі нічого не сталося.
Это какая-то, понимаете, вот такая гиркиновская подлость. Вот есть такой человечек Гиркин. Вы поговорите с донецкими, что они про него думают. Вы спросите, почему он боится приезжать в Донецк. Ну, потому что его застрелят, как собаку.
Та усе це лишається поки що лише словами. Поки Гіркін знаходиться на волі, поки із ним нічого не сталося, я все ж таки, друзі, гадаю, що він, хоч і у такій прихованій збоченій формі, але усе одно працює на путінський режим. Проте це не означає, що до нього не доберуться Збройні сили України.
Меня отправят там в Гаагу, потом там осудят пожизненно, потом передадут в Киев и повесят.
Як завжди, наприкінці цього відео, друзі, я вам нагадую, що потрібно підтримувати нашу армію.
Нашим військовим зараз дуже непросто, як на півдні, так і на Донецькому напрямку. Там взагалі тривають надзвичайно важкі бої. І нашим захисникам не вистачає артилерії, яку нам потрібно, щоб якомога швидше надавали наші союзники. І нашим військовим завжди потрібна наша із вами підтримка та допомога. Тому завжди допомагайте Збройним силам України, чим тільки можете у будь-яких сферах. І саме ваша допомога сприятиме наближенню нашої спільної перемоги.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.